Давайте уявимо, що ви знайшли старенну пательню на складі або просто купили її вживаною і дуже хочете її відновити, щоб працювати з нею, але, на жаль, не знаєте як. Тоді вам дуже сильно пощастило. Сьогодні я буду розбиратися, як її прочистити, накалити і як взагалі готувати з чавунною пательнею, які є проблеми, недоліки, ну і, звичайно, як це правильно робити. Я як кухар завжди готовий до нової інформації, з радістю хочу її урізноманітнити подачу страв, приготування їжі, щоб вона була цікавіша, можливо, з новим смаком, з новою подачею. І чавунна пательня може в цьому мені дуже сильно допомогти. Але, на жаль, за нею треба дуже ретельно слідкувати. Є багато правил, які не можна порушувати, щоб вона вам ще далі не служила. І от не знаю, сьогодні будемо розбиратися, чи вона того варта. Давайте одразу розберемося, що мені робити з цією величезною пательнею і як на ній правильно готувати. Що, до речі, одразу хочу відмітити, вона універсальна. На ній можна посмажити, після цього одразу відправити в піч, або просто на природу винести і готувати на вогні. Саме це мені в ній дуже сильно подобається, і тому я вирішив трошки розібратися, як з нею працювати. І так, що на нас сьогодні чекає? Попереду у нас дуже багато роботи, але в кінці відео я приготував для вас сюрприз, щоб ми могли одразу відновити нашу пательню і скористатися нею. Зараз ми будемо чистити нашу пательню, сушити її, додавати олію і нарешті прокалювати її. І все це для того, щоб отримати в наш арсенал помічника, який буде жити років 300, якщо за ним доглядати. Почнемо з відновлення. Спочатку закидуємо нашу пательню в розчин з водою і оцетом приблизно 50 на 50 на 20 хвилин. Треба замочити всю пательню, тому що прокалювати ми будемо теж її всю. Це ми робимо для того, щоб весь зайвий бруд нам допомогла знести кислота, яка є в оцту. До речі, дуже багато міфів я чув про те, що чомусь не можна мити миючим засобом пательню. Це все маячня. Це вже багато міфів розвинтили, можна мити, тому що інакше буде просто незручно її користуватися. Після того, як пройшло 20 хвилин, ми можемо додавати соду на пательню. І тут не самий приємний етап. Беремо металевий шкребок в руки і відтираємо весь бруд і іржу з нашої пательні. Також я хочу відмітити, що коли ми повністю проколимо нашу пательню і будемо її користуватися, її не можна залишати в воді на довгий час. І, звичайно, варити в ній щось або тушкувати теж не можна, тому що наш антипригарний слой буде просто змиватися через великий слой води. Після того, як ми її промили, нам треба ретельно її висушити. Для цього я взяв ганчірку і протер її. Після цього ще закинув в духовку на 10 хвилин при 100 градусах. Вона нарешті просохла, можемо підійти до самого цікавого – це нанесення першого слою олії. Для цього треба розмазувати рослинну олію дуже тонким слоєм по всій пательні, щоб запобігти утворенню іржі. Але слідкуйте, щоб не налити багато, інакше олія у вас просто погорить і буде неприємний присмак у продуктів, які ми смажимо. Після того, як ми проробили всі ці прості етапи, нам треба просто закинути її в піч на 200 градусів приблизно на годину. До речі, пательня – це абсолютно відновлюваний ресурс, тому якщо ви, наприклад, збили свій слой або вона знову покрилася іржею, ви просто можете повторити всі етапи наново і у вас все вийде. Все, нарешті година пройшла.
Тепер даємо їй відпочинути до тих пір, поки ви не зможете взяти її в руки, щоб вона була приблизно кімнатної температури. І тепер нарешті мій сюрприз, про який я сказав спочатку відео. Давайте тестувати нашу пательню.
А для перевірки нашої пательні давайте зробимо нашу соковиту курочку з картоплею. Для цього додаємо сіль, перець, сушений часник та паприку на нашу курку, олію і трошки маринуємо її. Після цього закидуємо нашу картоплю в мікрохвильовку приблизно на 5-7 хвилин до моменту, поки вона буде напівготова. Далі обсмажимо нашу курку до хруставої скоринки на цій новій пательні і після цього додаємо картоплю і відправляємо приблизно на 30 хвилин 180 градусів. Дістаємо нашу курку і тільки подивіться, це неймовірна скоринка, яка в нас вийшла. Розрізаємо нашу соковиту курку і все, можемо сервірувати.
Тож, який можемо зробити висновок? Чавунна пательня — це класно, але насправді тільки для м'яса. Для м'яса вдома, щоб смажити класний стейк, або для м'яса на природі, щоб зробити там на вогні щось. Але вона зовсім не універсальна і незручне використання. Треба постійно за нею слідкувати, повністю висушувати, не замачувати в воді. Наприклад, не можна на ній щось тушкувати, тобто в одній пательні ви не приготуєте одразу там собі вечерю. Це не дуже зручно. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд. Мені було дуже цікаво розібратися в цій темі і сподіваюся, мене вийшло цікаво це розповісти. Ставте лайки, підписуйтесь, буде багато рецептів. Далі буде.